Вільний переспів поезії Ольги Седакової «ТРІСТАН ТА ІЗОЛЬДА», частина 12. Самітник каже: Да збереже тебе Господь, що всім дарує лад. В порожній темряві життя сховався райський сад, і дерево над скарбом тим своїх вітає чад. Сидять на гілках птиці, і кожна гілка сон. Їх спів наповнює очниці чарівним молоком. Не думає про воду сом й не забуває сом. Я обираю образ, що до душі мені, як скрип в нічному лісі та злива навесні, як шлях, де дехто наче йде і бачить, перед ним пливе вогонь, вогонь останній, останній у човні. Да збереже тебе Господь, що береже наш спів, в зневірі, в неподобстві, у пошуках гріхів, у темнім недосяжнім склі потоплених скарбів, де, як дитина плаче, єдине, що твоє, да збереже тебе Господь, як золото своє.